Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас у новому 2024 році на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Сьогодні говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. А з наступного тижня в області очікується погіршення погодних умов, мокрий сніг, ожеледиця та зниження температур. Про це поговоримо із начальником Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрієм Кіріяком. Закликаю всіх ставити свої питання у коментарі, можете робити це вже зараз і впродовж ефіру. Також пропонуйте свої теми для наступних ефірів. Ми запрошуватимемо експертів з цих питань. Ну і хочу повідомити, що з наступного тижня прямі ефіри виходитимуть за новим розкладом. Щопонеділка, середи та п'ятниці. Увага, змінюється час, тепер ефіри будуть о 18 годині. Тож, друзі, запрошую на трансляції YouTube каналу «Вгору». Ну а далі до нас приєднується Юрій Кіріяк. Говоримо про зміну погоди на Херсонщині. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, як зміниться найближчими днями погода на Херсонщині? Чи чекати на похолодання та новий циклон? І яке максимальне зниження температури може бути? Сьогодні у Херсоні, до речі, подекуди квітнуть квіти. Ось бачимо фото нашого фотокореспондента. Ну, як взагалі так може різко змінюватися клімат?
Ну, ви знаєте, я думаю, наші глядачі пам'ятають, що ще на початку зими ми з вами розмовляли і казали, що глобальне потепління – це все ж таки різкі коливання прогнозу погоди, різкі коливання температур. І от якраз зараз ми будемо спостерігати другу хвилю. Перша вже була, у нас вже була негода, був вітер, і, скажімо так, трішки в нас була критична ситуація. Зараз буде друга критична ситуація. Вона практично стандартна, тобто ми кожного року отримуємо такі погодні умови, але вони все ж таки доволі складні. Ми очікуємо, що починаючи з 8 січня десь в другій половині дня на нашу територію, наша територія попаде під вплив циклону. Тобто спочатку це буде дощ, який поступово буде переходити в мокрий сніг, в сніг, і температура, ну, на початку всіх цих дій вона буде дорівнювати плюс 6 градусів, а вже десь 9 числа до 8 години ранку температура знижиться до 9 градусів морозу. Тобто всі опади, які будуть випадати, вони будуть замерзати, дощ поступово перетвориться в сніг, мокрий сніг, сніг, тобто на дорогах ожеледиться, налипання мокрого снігу. Це ті, скажімо так, дуже небезпечні погодні умови, тим більше, що враховую, що у нас зараз ще військовий час, і от такі до цих негараздів додавляться ще інші негаразди. І я дякую вам за те, що є можливість звернутися до мешканців Херсонської області про те, що все ж таки підготуйтесь, погода буде нам давати доволі небезпечні сюрпризи.
Те, що ми прогнозуємо, це якраз сніговий покрив там до 5-7 сантиметрів, але якби все було добре, вітер. Ми очікуємо пориви вітру до 15-20 метрів в секунду, тобто навіть та незначна кількість снігу, яку буде вітер ганяти по нашим автошляхам, по дворам і так далі, вона буде десь там утворювати перемети, десь перешкоджати руху транспорта, і на якійсь місцевості на відкритій буде все доволі таки гарно, а десь в яких ложбинах і так далі. А наші автомобілісти знають, як на Кривий Ріг, так і на Миколаїв є такі місця на дорогі, де кожного року ці перемети вони формуються в таку погоду, і практично рух транспорту може бути заблокований. Тому я звертаюся до всіх, все ж таки подумайте, чи варто вам 9, з 8, 8 і 9 кудись їхати. Можливо, треба утриматись від всіх цих негараздів. Ну і, звичайно, далі йде стандартна ситуація, коли у нас зниження температури буде десь до 10-12 градусів морозу на декілька днів. Наша енергосистема зазвичай навіть в мирний час вона цього не витримує, і йдуть обриви проводів, йде відключення електроживлення, і як наслідок холодно, голодно і, скажімо так, не дуже комфортно в наших оселях. Тому я закликаю всіх запастись все ж таки якимись там продуктами харчування незначної кількості, запастись якимись там альтернативними джерелами тепла, щоб можна було якийсь чай розігріти і так далі. Що стосується розвитку ситуації, то це якраз з 8 на 9 ми очікуємо ці найкритичніші моменти, коли зараз ми привикли до плюс 6 і нам через практично 24 години, через 12 годин нам треба вже буде звикати до мінус 9, мінус 12 градусів. В подальшому ми очікуємо, що десь з 9 по 11, по 13 все ж таки протримається ця температура, а потім цілком можливий заход наступного циклону, який ще більше знизить температури і, можливо, знижить температури навіть нижче 15 градусів морозу. Але все ж таки оці подальші дії ви слідкуйте за нашими прогнозами, тому що погода у нас специфічна, ви знаєте, всі знають херсонську погоду, можливі різні сюрпризи, і ми за ними слідкуємо і обов'язково вас попередимо про те, що буде далі. Отак коротко про погоду.
А чи висока вірогідність того, що цей другий циклон зайде? Я так розумію, що поки це ще не певно.
Дуже, дуже велика вірогідність, і зазвичай на нашу територію саме так і відбувається. Ну, щоб ви розуміли, у нас буде 5 сантиметрів снігу, а трошки вище, на 200 кілометрів вище, на трасі Одеса-Київ, там буде 15-20 сантиметрів снігу. У нас 6-7 градусів морозу, у них вже під цей час буде до 13, до 15 градусів морозу. Тобто ще один циклон, який північний, холодне повітря, скажімо так, підтягне на нашу територію, от ми отримаємо якраз оці, скажімо так, ще більше негаразди, які стосуються саме доволі з холодної погоди. Тобто все ж таки нам прийдеться зігріватись. Я сподіваюся, що наші теплоцентралі, вони витримають таке навантаження, але всі повинні розуміти, що якщо налипання мокрого снігу на дроти, обрив системи, обрив дротів, це вже якась певна частина енергосистеми, вона буде заблокована і подача тепла десь буде теж заблокована. Тому треба до цього готуватись. Ми ще вчора, скажімо так, розіслали попередження про ці небезпечні умови. Я знаю, що місцеві органи влади готуються до цієї ситуації і сподіваюся, що ми її пройдемо і все буде добре.
От, до речі, в листопаді теж, як ви вже казали, вирувала негода, через що було дуже багато повалених дерев. І зараз ми можемо показати відео з архіву «Вгору» за листопад, коли вирувала ця негода. Чи може знову от прийти такий разом з циклоном сильний вітер, чи може він повалювати знов дерева, чи слід цього очікувати і готуватися людям на це, до цього і якось себе берегти?
Ми зараз не кажемо, що може, буде налипання мокрого снігу, буде налипання на провода, на дерева, на гілки, буде сильний вітер, який буде валити дерева, який буде обламувати ці гілки.
Угу.
Це все буде. Тобто можемо зараз сказати, що до цього всього треба готуватись. І вже зараз подивіться, де знаходяться ваші транспортні засоби, де знаходяться якісь, можливо, сьогодні чи завтра треба якусь гілку відпиляти над вашим вікном або ще десь, щоб завтра вона під поривом вітру не впала і не розбила вам вікно, або, не дай Боже, не впала на когось перехожих і так далі.
Ну, наскільки я розумію, якщо буде, як ви казали, сніг сильний, то, можливо, і траси будуть закривати, це теж варто враховувати.
Ну, тут ситуація набагато гірша. У нас не просто сильний сніг, у нас піде дощ при плюсовій температурі, потім температура різко знизиться, тобто цей дощ почне замерзати, а потім зверху ще й присипе снігом. Тобто це стандартна наша, скажімо так, критична херсонська погода, херсонці її вже дуже добре знають. Вона в нас кожного року і кожного року нам приносить такі негаразди. 100% буде закрите, десь буде не закрите, а будуть ускладнення на автошляхах, тому що це при цих погодних умовах вони постійно бувають.
І ми повинні, я ж кажу, ми повинні бути до цього готові, і кожен повинен прийняти рішення, чи варто йому кудись їхати, і можливо, треба якось перечекати, поки ця негода пройде. Я думаю, що 9 числа до вечора вже встановиться стійка погода, тобто там будуть мінусові температури, але вже всі ці негаразди, пов'язані з переметами, з налипанням снігу і так далі, вони вже будуть зрозумілі, і ми будемо чітко бачити, яка ситуація і куди можна їхати, куди не можна, і де в нас проблемні місця, а де все добре.
Пане Юрію, а яку небезпеку несе погіршення погодних умов, от саме який ступінь? Я знаю, що у ваших повідомленнях ви повідомляєте, що є от там перший, другий, третій і так далі рівень небезпеки. Давайте от розберемося, що означають ці рівні небезпеки і які буде...
Ну, дивіться, я хочу, давайте ми скажемо, що от якщо ви бачите, коли ми даємо жовтий рівень небезпечності, це можете казати, що це перший рівень небезпеки, це незручності. Тобто чекайте від погоди певних незручностей. Якщо це помаранчевий рівень небезпеки, то це якраз загроза для транспорту, загроза для комунальної сфери і так далі. Тобто це наступний рівень небезпеки, він більш, скажімо, небезпечний, помаранчевий, і це якраз блокування роботи транспорту і так далі. А якщо ви вже побачили, що це червоний рівень небезпеки, то ми маємо на увазі, що це оці сукупність погодно-кліматичних умов може створити реальну загрозу для вашого здоров'я. Оце така градація, і коли ми даємо жовтий, помаранчевий або червоний, ви повинні розуміти, що якщо червоний, це вашому ж здоров'ю, погодно-кліматичні умови загрожують вашому здоров'ю. При помаранчевому вони загрожують роботі інфраструктури. Ну а при жовтому треба бути просто уважним, тому що будуть певні незручності і якісь незначні наслідки.
І цей рівень буде передбачатися червоний чи помаранчевий?
Ні, ми зараз даємо жовтий рівень небезпеки, жовтий, да, перший рівень, але ж ви повинні розуміти, що пориви вітра 25 метрів в секунду, вони ж не будуть по всій території області одномоментно.
Жовтий.
Буде якась територія дуже обмежена, де щось різко, скажімо так, різкі пориви вітру і будуть падати дерева, і тому, хто буде проходити в цей час там або припаркує свій автомобіль, то для нього це вже буде не то, що червоний, а дуже-дуже червоний рівень. Тому треба бути обережними при будь-якому рівні. Це все ж таки природа, вона не шуткує, і вона постійно нам нагадує, що все ж таки вона набагато сильніша, вона главна і вона диктує правила.
Чи спостерігається зміна клімату за останні десятиліття, наприклад, збільшення середньої температури для Херсонщини, ну або збільшення суховіїв, що є теж дуже погано для нашого регіону?
Так, звичайно, є люди, які постарше, вони пам'ятають, що на побережжі Чорного моря в 70-х роках температура плюс 25, це вважалось, що вже тепло.
Це вже можна купатись в морі і так далі. Зараз ми при температурі 25 і підходимо до кромки моря і кажемо, ну щось прохолодно, нам давайте 39-40. У нас зафіксовані температури зразу вже більше 40 градусів, і оці всі температури, вони, ріст цих температур, ну, щоб було зрозуміло, в липні місяці, в 80-х роках середня температура за липень місяць була 20 градусів. В 2000-х роках, от зараз, це вже 24,6, тобто на 4,6 градуса вище. А максимальні температури в нас зараз піднялись вже практично до, ну, максимум це 40,8 градуса. А ми от в наших джерелах є, наприклад, ну давайте не будемо казати про літо, давайте будемо казати про січень місяць. Мінімальна температура мінус 31. От зараз, коли ми зараз за вікном спостерігаємо плюс 6, у цей період зафіксовано гідрометслужбою мінімальна мінус 31. А максимальна зареєстровано в 2023 році, от саме в цьому році, і вона у нас була 16,2. Січень місяць 16 градусів тепла. Ну це ж <laughs> це десь навіть вересень, мабуть, чи початок жовтня. Так що клімат міняється, ми це спостерігаємо, ми є, скажімо так, частиною цього процесу, як і вплив на цей процес, так і спостереження, скажімо так, за цим процесом. Ми це все переживаємо. Наскільки це буде критично, подивимось. Тому що все ж таки Україна географічно розташована так, що або тут буде Єгипет, а там ниже ще хуже, або навпаки, то коли буде глобальне похолодання, то тут буде десь там північ, я не знаю, ой, хто там у нас в Фінляндії, да? А там далі буде набагато холодніше. Але все ж таки погодні зміни. Єдине, знаєте, що можна ще сказати, все ж таки зміни йдуть вони циклічно, і вони йдуть доволі, скажімо так, довгий період. Тобто потепління, ми фіксуємо різке збільшення температури протягом останніх 30 років. Це поступово, поступово, поступово. Такі процеси вже були, і пізніше, ну, якщо буде час, я ще про них розкажу. Можливо, це наступне коливання, природне коливання, підсилене нашим антропогенним впливом на оточуюче середовище.
На минулих ефірах говорили з експертом з вирощування сільськогосподарських культур, що на Херсонщині вже можна пробувати вирощувати <laughs> деякі види екзотичних фруктів.
Я приготував.
Це у вас була, я перепрошую, хурма, так, наскільки я
Ні, це в мене мандаринка.
Ага, мандаринка. Ага. Це на Херсонщині вирощена чи ні?
Я її не зря приготував.
<laughs>
Ви знаєте, я її не зря приготував.
Наші аграрії дійсно, вони кажуть, що зараз такі зміни, що можна вирощувати цитруси, можна розглядати вирощування якихось тропічних культур і так далі, так далі. Але вони не одні такі. На нашій території в 30-х роках професор Вацелка, в мене є його книга, він написав книгу «Клімат Херсона». Він зробив аналіз з 1880 по 1930 рік. І в своїй книзі він написав, що якщо тенденції збережуться, то на території Херсонської області треба буде вирощувати цитрусові, банани, і сільське господарство повинно перестроїти. І він же тоді ще й сказав, що наша територія повинна бути розвернута відпочинку. Це 1930 рік, книга називається «Клімат Херсона», професор Вацелка автор. Вона є в нашому музеї, вона один екземпляр є у мене, підписаний для гідрометслужби. Так от, 1930 рік. Доволі потужна людина, професор, він вважав, що так буде. Що було далі? В 50-х, 70-х роках яблуні вимерзали.
Угу. Так, от, до речі.
Да, зараз у нас іде той же самий процес. З 1970 року знову 30 років, практично 30 років йде збільшення оцих температурних параметрів. І, можливо, на якій ступені вони зупиняться, ми не знаємо, але цей процес зараз іде. Але ми можемо подивитись в історію, ми знаємо, що десь 30-40 років піднімаються температурні параметри, потім 10-15 років ми маємо низький рівень, малу кількість опадів. Тобто на території Херсонської області мінімальна кількість опадів 151, 191. Зараз 441, 450, і ми кажемо, що нам не вистачає вологи для вирощування цієї культури. Уявіть, що буде, якщо буде 150 мм опадів за рік. Таке було 191, 150, 220, це було період. Потім з 1930 року по 1970 рік було різке зниження, ну, за ці роки було зниження. Якщо в 1930 році середня температура за липень місяць була 24,5 чи 24,6, я зможу помилитися, то я ж скажу, 1970-80 спустилась до 20 градусів. Оце є якраз ті коливання, які можливі, які вже зафіксовані. На жаль, ми спостерігаємо тут всього 130-140 років, тобто дуже малий період. В порівнянні з існуванням планети це дуже малий період, ми дуже мало спостерігаємо, але все ж таки ми навіть на цьому дуже короткому проміжку часу ми бачимо такі коливання і такі різниці в температурах.
Це все буде, воно повторюється. І давайте тепер до тих негараздів, які були, ну, на початку 19 століття, додамо наш антропогенний вплив, а він дуже значний зараз.
Угу.
І, можливо, ми додамо.
Антропогенний вплив, ви маєте на увазі, це результат людської діяльності.
Я маю на увазі, якщо так грубо кажучи, це вплив людини на природу.
Так.
Отак ми назвемо його.
Так.
Вплив людини на природу. Це і автомобілі, це і заводи, це і побут, це і наше з вами сміття і все інше. Так от, якщо ми своєю діяльністю додамо градусів 10 до тої природної циклічності, то нам буде дуже непереливки, скажімо так, на цій планеті при таких параметрах погоди.
Ну, виходить, що у нас навіть за 130 років спостереження досить екстремальний регіон для того, щоб щось вирощувати. От аграрії можуть пристосуватися вирощувати одну культуру, а вже за 10-20 років клімат так різко міняється, що вологи може не вистачати і вже треба вирощувати зовсім інші культури.
Є книга, називається «Засуха», зараз не можу згадати автора, яка крутиться в голові. Та в Приазов'ї в 1889 році, чи 1792 році, можу помилитися, але за 3 дні суховій зняв 30 сантиметрів орного шару ґрунту.
Мгм.
За 3 дні 30 сантиметрів. Це зафіксовано. А, книга Максимова називається «Засуха». В цій книзі офіційно зафіксовано результати експедиції на Приазов'є, де оці всі речі зафіксовано. 30 сантиметрів орного шару ґрунту знято за 3 дні вітром, суховієм. Зараз ми цього нічого не спостерігаємо. Да, у нас була система, ми висадили лісополоси і так далі, але ж ми їх знищуємо, знищуємо і знищуємо. І цілком можливо, що через якийсь період часу у нас накриє така ж сама негода, нас накриє такі ж самі небезпечні явища, і ми тоді знову скажемо, що треба садити лісополоси, треба щось робити, тому що <clears throat> природа, скажімо, продемонструвала свій характер.
Глядачка пише, що вже добре росте інжир, його навіть не закопуємо взимку. Тобто бачимо, що зараз у нас в регіоні помітно клімат тепліше, але це не означає, що через 10-20 років до нас знову не повернеться
Давайте так, це не означає, що через 20-30 років тут знову прийдеться вирощувати не інжир, а яблука і морозостойких сортів.
20. Угу. Добре, пане Юрію, дякую, що завітали до нашого ефіру і до нових зустрічей.
Ви знаєте, якась така песимістичне закінчення.
Давайте ми все ж таки скажемо про те, що Херсон, Херсонська область, херсонський клімат – це все ж таки той найкращий клімат на планеті, тому що навіть зараз, я вже казав, що у когось 8 числа, 8-9 буде мінус 20, мінус 15, в Херсоні буде всього мінус 5. У когось 15-20 сантиметрів снігу при поривах вітру 25 метрів в секунду, в Херсоні буде всього 5 сантиметрів. А якщо взяти Приазов'я або Причорномор'я, то там взагалі снігу не буде. Тобто все ж таки клімат Херсона, Херсонської області – це найкращий клімат на планеті. Скоро ми його звільнимо в Херсонській області, тоді, скажімо так, знову заживемо на нашій любимій Херсонщині і будемо насолоджуватися оцими змінами клімату, тому що лежати на пляжі, відпочивати при плюс 38 набагато приємніше, ніж при плюс 20.
Це точно. Добре, пане Юрію, дякую. Я сподіваюся, що дійсно ми скоро вже будемо відпочивати на наших пляжах в теплому, лагідному кліматі і плавати на наших морських хвилях.
Так.
Дякую і на все добре.
До побачення.
Отже, поговорили стосовно зміни погоди у Херсоні та на Херсонщині. Ну, а я хочу нагадати, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. На YouTube-каналі «Вгору» вийшов сюжет про пані Катерину, яка відзначила сторічний ювілей. Жінка пережила війну, голод, а свій ювілей відзначила під російськими обстрілами у Дарівці. Подивитися відео можна за посиланням, яке я вже залишила у коментарях. Також продовжую відкривати ваші коментарі. Херсон лучший, незламний. 100%. Дуже цікаво. Так, до речі, закликаю всіх, якщо ви бачите, що цікавий ефір, якщо вам подобається, поширюйте, залишайте свої вподобайки, коментарі, ми все читаємо, фіксуємо, і коли ви пропонуєте якісь теми до обговорення, ми також намагаємося підібрати фахівця, який може розібрати це питання у наших подальших ефірах. Тож залишайте свою думку обов'язково, навіть після закінчення прямого ефіру ми все це аналізуємо, збираємо і плануємо наші подальші зустрічі, відштовхуючись від ваших побажань і потреб. Хочу нагадати про майданчики в соціальних мережах ще раз. Ви можете нас шукати тут, можете пропонувати свої новини нам у Дірект Фейсбуку чи Інстаграму, чи зв'язуватися з нами через чат-бот у Телеграмі. Ну і також є можливість безкоштовно проконсультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Зробити це можна щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. До речі, зараз у Фейсбуці і на Ютубі ви можете бачити прямі ефіри моєї колеги проєкту «Шерифи для нових громад», де юрист Олександр Данилов дуже багато розповідає щодо консультацій, щодо того, які послуги ви можете отримати. Тож підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за анонсами, за нашими прямими ефірами. Тут ви можете дізнатися дуже багато корисної інформації. Також є ще деякі коментарі, зачитаю. Лише б світло не рубанули. Ну, на жаль, таке може бути, тому що з різким похолодженням може таке статися. Але сподіваємося, що все буде добре. Все ж таки, дійсно, є регіони, де погодні умови будуть складнішими. Добрий вечір, ми з України, Херсонська область, Каховський район. Передаємо вітання у Каховський район. Дякуємо, що ви з нами і дивитеся. Отже, друзі, я хочу ще раз нагадати, що з наступного тижня наші прямі ефіри будуть проходити з 18 години, не з 20, вже з 18 години. Ви будете бачити анонс з актуальним часом, тож чекаю вже вас у понеділок о 18 годині на нашому YouTube-каналі «Вгору Херсон», а також на сторінці у Facebook медіаплатформа «Вгору». Дякую всім, що сьогодні були з нами, і до нових зустрічей.